Зараз я покажу, як виконати заповнення вирізування віконечком. Ляхівку ми вже подивились, а зараз дивіться, нитка в мене виходить знизу, знизу. Тобто я буду її накидати, обкручувати знизу вгору. Я роблю дві обкрутки. Раз і два. Далі мені треба зробити ось цю перемичку. Якщо в мене нитка лежить ось тут згори, на цей, на цьому підвіконні, так би мовити, лежить згори, то на цьому вона має лежати в мене знизу. Пройшла. Зараз мені треба, так би мовити, повернутись. Я повертаюсь трохи через назад, тобто я вколюю голку, проходжу голку ось тут і виходжу тут. І роблю ще дві обкрутки. Тобто я виконую таку ніби вісімку ось тут. Виконую ще дві обкрутки. На другій обкрутці я одразу переходжу на наступну, ну, перевертаю роботу на наступну грань мого віконечка. Перегортаю роботу. Роблю тут дві обкрутки. Я вам хочу сказати, що в мене тут тканина розріджена для того, щоб вам було видніше. А, в принципі, це загруба, звісно, що тканина для вирізування. Далі, дивіться, тут у мене нитка йде отут згори, далі вона має йти знизу, але знизу ось цієї перемички, яку я сформувала на попередньому кроці. Тут знизу і тут згори. І тут, дивіться, я голкою входжу згори донизу і виходжу голкою в а, лівому верхньому куті. Йду вперед, так би мовити, голкою. Тут я маю зробити таке, як би перехрестити. Бачите? Ось так голкою піти. Піти ось так. З нижнього правого кута я вийду для того, щоб зробити ще дві обкрутки. Раз і два. Другою я переходжу на а, наступну грань. Перегортаю роботу. І далі просто роблю ще чотири обкрутки. Раз, два. Наступні дві я під, ну, підсовую трошки ось цю грань, ну, це своє віконце, штахетинки цього віконця. Роблю ще дві обкрутки, другою переходжу на наступну грань. Перегортаю знов роботу. Знову роблю тут дві обкрутки.
Підсовую цю штахетинку і знову роблю тут дві обкрутки. І вже після другої я виходжу на виворіт і там ниточку обережно закріплюю, ну, ось під цими качалочками. І обрізаю. Ось таке в мене виходить віконечко.